Пасуть нас, пасуть, поїдають потрошку, синів наших поїдають. Відбувається геноцид нації. І ніхто сьогодні не може, коли хлопці питають, хлопці, за кого ви воюєте? З ким ви воюєте? Мовчать. Всередині, каже, йде війна. Яка, кажу? Скажіть мені, ну вже явний ворог сьогодні є. Ми не повинні вести цю братовбивчу війну, яка йде із... Там моя рідня. І можете уявити, як сьогодні мені казати, коли я кажу братовбивча, то мені приписують, що я за... дбаю за тих північних. Та хай вони горять там без мене. Але я вам скажу, що мовчати далі не можна. Якщо ми сьогодні дозволяємо по п'ятсот чоловік вивозити, платимо ер ен бе у по дві тисячі доларів, щоб забрати трупи дітей, це що таке? Це що за базар? Та це вже треба повертати сьогодні стрілки і кулемети, мабуть, проти, проти штабів і проти тих брехунів. Чоловіків стає все менше і менше, а це ненароджені мільйони наших дітей. Нас стає менше і менше, і беруть красу нації, молодих хлопців, невінчаних, які ще, може, й не ціловані. А це страшно, такого світ не бачив. Ми вже один раз попеклись, коли триста, як скло товариства лягло хлопчиків, вибраних дворянських, із дворянських родин, цвіт нації вже знищено. І хтось сказав, що це честь велика, що отак в нас стало, що діти лягли за Україну. Аліна Костенко сказала цьому ж трибуна, трибуну, який так сказав, це, каже, ганьба. Це ганьба, коли дітей, діти йдуть вперед, а батьки стоять позаду. І на Майдані, коли почався Майдан, я просила матерів не пускати дітей, а хай йдуть батьки, тому що ми повинні забезпечити минуле, ми за все, за нього відповідаємо, а за майбутнє ми повинні дати дітям. Тому сьогодні говорити вже, ми наговорились, правда? Мені вже і плакати нема чим, і в душі горить усе так, як наче і, і, і хочеться йти брати, мабуть, гвинтівку, та будемо ставати за хлопців наших.